Всім привіт на каналі dmilena_taro. Сьогодні хочу подивитися Буданова. Не дивилася я його, і мені самій, знаєте, як по-людськи мені цікаво, що це за розвідник головний, що це за людина. Розклад. Давайте познайомимося з Будановим. Так, дивимося. Насправді його сутність людська працювати в команді. Він прислухається до людей і завжди не самостійно приймає рішення, а й слухає інших людей. Як людина показує себе оточуючим, яким він хоче, щоб його сприймали. Те, що він в будь-який момент по смерті може прийняти будь-яку трансформацію і, скажімо так, можливо, не боїться смерті, можливо, може спокійно цю смерть заподіяти іншим людям. Те, що він скривається, те, що він або з однієї сторони мирна людина, або з іншої сторони він має якісь зв'язки в інших країнах. Слабка його риса, те, що він іноді думає, що він в якійсь мірі може щось вирішити самостійно. І по імператору це те, що багато, скажімо, чого в його руках. Слабка риса – це те, що він десь якось, можливо, по фінансам розподіляє не так, як треба. Так, гроші, кар'єра, його відношення до матеріальних речей. Ну, він розуміє, що це все ж таки може бути от саме прихід грошей через страшний суд, це якісь смерті. Ну, якщо він військовий, то це не дивно. Соціум, наскільки він контактний, як веде себе в світі. Він контактна людина, він готов спілкуватися з будь-якими іншими людьми. Інтелект, наскільки він развит інтелектуально, він зараз зупинився на якихось своїх моментах, тобто він, в принципі, не має такого подвійчості, він щось не помічає, можливо, не розвивається, можливо, зараз немає часу на освіту у нього. Сім'я, його відношення к сімейним цінностям. Ви знаєте, він більше хоче по пажу жезлів, щоб на нього звертали увагу, що ось він такий класний, красивий, чудовий. Оце так от у нього. Так, стан здоров'я. Здоров'я у нього добре. Так, і як він відноситься до свого здоров'я. Ну, ви знаєте, він поки що сильно їм не займається, із-за того, що він відходить від нього, то, що у нього, в принципі, здоров'я більш-менш нормальне. Молодий мужчина, тому поки що таких якихось страшних моментів не показує. Отак от ми з вами глянули на нього зсередини. Ну, ви знаєте, що можу сказати? По розкладу щось такого критичного і дуже страшного немає, скажімо так. Ось така ситуація. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за увагу.